Мене страшенно тривожить заявка Зеленського у своєму зверненні, що або нас чекає важка зима, або ми маємо погодитися на 28 пунктів. А якщо аналізувати ці 28 пунктів, тут не треба бути юристом. Тут треба подивитися на пункти по скороченню армії, по відмові від суверенітету, відмові від території, відмови від суб'єктності. І, по суті, в цих пунктах прописане знищення міжнародного права як такого і неможливість Україні повернення до самостійної державності, бо нам нав'язується московське зовнішнє управління. І ми зможемо чихати і ходити вправо-вліво тільки з дозволу Московської Федерації. І питання нападу Москви на нас залишається тільки питанням часу. І що більше, якщо подивитися на ці 28 пунктів, ми маємо страшний геополітичний удар по НАТО і по наших західних партнерах. Тому що рано чи пізно з порушенням міжнародного права, з завалом навіть такої хиткої системи міжнародної безпеки, Москва в результаті вдарить по них.
Пані Софія. Дякуємо, пані Софія.